Лисиця та рак. Українська казка. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. Гарний день сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався й рак та й каже:
Я клешнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гостріші були.
А лисичка тоді йому: Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе.
Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі.
Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі 8 своїх ніг та й гукнув:
Но!
От лисичка й подалась вподовж поля, добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе.
Та й забарилась ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш.
Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялася з рака.